Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буду розповідати про акваріум на п'ятдесят літрів. Це акваріум на кухні. І дуже раджу заводити акваріум на кухні, на робочому столі. І акваріум на кухні – це взагалі класна ідея. Приємно снідати, вечеряти, спостерігати за мешканцями акваріума. І якийсь затишок робить, ну, такий в кімнаті, в кіно, в кухні робить затишок. Дійсно красиво, приємно, тепло. Тож дуже раджу завести акваріум на кухню.
Сьогодні буду розповідати історію цього акваріума. Ось так він виглядав раніше. Тут жили мальочки, просто ґрунт, деякі рослини, і ґрунт це кварцит, і ось такий фон в цьому акваріумі був. Ну, це приклад того, як не треба робити, бо воно не красиво. Гарний вигляд буде мати фон чорного кольору або синього, але я вирішила зробити скелю, таку природну, натуральну із каміння скелю, і ось так я її роблю зараз. Це спеціальна монтажна піна, екологічна, яка не виділяє нічого шкідливого в акваріум. І зверху я це все діло обробляю герметиком. Це герметик не спеціальний для акваріумів, яким клеють акваріуми. І зверху засипала все ґрунтом кварцитом, і ось така у мене вийшла скеля. Зараз сипеться зайва, зайвий ґрунт і буде красиво. Це у мене заготовки ще до іншого акваріума. Я роблю такі скелі на замовлення. Якщо хтось хоче і комусь подобається, можете звернутися до мене. Я роблю їх на замовлення. Потім оцю скелю треба вклеїти в акваріум. Це я протерла скло спиртом і ось цей же герметик для акваріума. Скелю треба міцно приклеїти до стінки акваріума, щоб не було там ніяких зазорів, бо якщо там будуть отвори, рибки будуть запливати туди і гинути, вони там застряють і гинуть, якщо погано приклеєно. Тож так все щільненько приклеюємо. Це вже така готова скеля, тут все натуральне, нема нічого шкідливого і дуже красиво виглядає з такими скелями акваріум. Навіть якщо в вашому акваріумі не буде рослин, то він все одно буде чарівний, красивий і одразу все буде гарно, не треба чекати, коли виростуть рослини і стане там красиво. Також це дуже корисно для бактерій. На скелях заселяються бактерії, і для акваріума це для біобалансу також добре.
Тут використані каміння драгон і ґрунт кварцит. Ось так його притиснула, щоб скеля краще пристала до стінки акваріума. І тут в мене такий, бачите, карманчик, тут буде стояти фільтр. Оця скеля, вона з цього боку, з лівого, не до кі-, не до дна, не, не достає до дна. Я її навмисно зробила коротшу, щоб вода потрапляла у фільтр, затягувався бруд у фільтр. Тут буде встановлена помпа, внутрішній фільтрик невеличкий, але фільтрація буде відбуватися ще й завдяки отут фітофільтр я буду встановлювати. Це така скляна коробка, я її приклеїла зверху на ребро жорсткості, бачите, трошки під нахилом, і мені це так і треба, щоб було під нахилом, щоб водичка витікала в акваріум. Тобто помпою буде підніматися наверх ось сюди, і ось спереду тут буде витікати, тут є отвір внизу, ось тут буде витікати вода в акваріум назад, і вода буде фільтруватися, і гарна буде фільтрація. На ці п'ятдесят літрів можна буде багато рибок сюди заселити. Ось висаджую рослини, це прискорений режим, щоб було швидше. У мене є на каналі відео, як я запускаю цей акваріум, як я роблю скелю, там де більш детально я все показую, пояснюю. Ви самі з легкістю можете також зробити собі таку скелю і влаштувати такий красивий акваріум або придумати щось по-своєму. Ось це я закладаю керамзит звичайний у фітофільтр. І в цьому фітофільтрі будуть рости рослини. Для фітофільтру вам підійдуть будь-які акваріумні рослини, вони приймуть свою повітряну форму, спочатку листочки в них зіпсуються, а потім вони вже будуть рости добре. Ось, бачите, встановила це фільтрик внутрішній маленький, причепила на вихід фільтру шланг, і вода подається в фітофільтр. Спочатку цей керамзит в мене в мішечках, а потім, коли він потоне, я мішечки прибираю з керамзиту, і ось так вода витікає. Щоб вода не шуміла, щоб не було оцього водопада безконечного, я продягаю капронову тканину на вихід із фітофільтра в акваріум, там де вода біжить. І взагалі ніякого шуму тоді немає, не, не чутно. Це я випускаю рибок, це півники. Але це давнє відео, півники ці вже виросли і попродавались. Для запуску акваріума обов'язково застосовуйте спеціальні бактерії, біостартер.
Вони бувають різних виробників, але з ними набагато краще акваріум запускається і стає така красива прозора вода, як от у мене на відео. Ось цей акваріум поступово змінювався, і він, ну, таким чином не набридає. Ця картинка, яку ви бачите. І завжди він красивий. Є в ньому рослини, нема в нього рослин. Тут змінились вже мешканці декілька разів. В акваріумі встановлено обогрівач, фітофільтр, внутрішній фільтр, помпа для подачі води і також освітлення. Освітлення ер ес те Tech, професійний світильник. Але якщо ви влаштуєте сюди якийсь інший непрофесійний світильник, навіть світодіодну стрічку можна вклеїти, тільки таку потужну беріть, також все буде рости. Є рослини, яким потрібна подача С О два, є рослини, які без С О два досить добре ростуть. Це ви вже на своєму досвіді здогадаєтесь, які рослини вам підходять, які ні. Посадили рослинку, треба зачекати пару місяців. Спочатку вона може скинути все своє листя і здається, що рослинка вже загинула, але насправді, коли рослини вирощуються на повітрі, то в них один тип листя. Коли їх висаджують після цього в акваріум під воду, то рослинка повинна скинути листочки і відростити інші, адаптовані до вашої води і до вашої, до вашого освітлення. Ось вже висадила фітофільтр рослини, підняла світильник повище, щоб світло потрапляло і в акваріум, і на фітофільтр. Тут, бачите, вже пройшов деякий час, півників стало поменше, він тут один залишився. Ось, і ось так виглядає через півроку акваріум. Залишились тут гупі, півників тут вже нема, і креветки тут живуть. Також в мене в цьому акваріумі живе скалярія одна. Потрошку, бачите, от фітофільтр тут мох Крісмас, і ця рослинка називається гідрокотіла білоголова. Хороша рослина, дуже гарно росте в фітофільтрі і в акваріумі добре росте. Бачите, от фільтрація так влаштована, от просто губка вдягнута.
Губку я мию раз на півроку чи раз на три місяці по мірі того, як вона забивається. Ось, я хочу розповісти, тут в мене така ж живе скалярія, вона хвора. Це моє власне розведення, всі скалярії нормальні, одна народилась з дефектом. Вона має запалення плавального міхура, вона не може плавати. І я її відсадила в цей маленький акваріум, думала, що вона буде під'їдати мальків гупі. І тут їй, ну, краще, що вона не страждає, їжі тут їй достатньо. І думала, що вона помре, але ні, вона досі жива, і все в неї добре, вона навіть підросла трошки. І ось так виглядає акваріум зараз через рік, він повністю заріс. Це гідрокотила білоголова, бачите, вона отак от повністю собою затягнула фітофільтр і перекинулась на сам акваріум, і вона має і повітряну форму, і водну форму. Тут також ростуть ще інші рослини, криптокаріни, тут мох Крісмас, німфоїдея фліпера тут є. Ну, оця гідрокотила білоголова ну, заповнила собою весь простір. Я її періодично вириваю, викидаю, але в ній дуже гарно, от креветки в ній ховаються, живуть. Мальок тут гупі десь також проскакує, ще залишились, бачите, маленькі рибки. І це дуже добре для біології акваріума, що ці рослинки на себе забирають нітрати, нітрити, які утворюються після розкладу продуктів життєдіяльності рибок, і там деякі рослини, коли псуються. В процесі гниття утворюється аміак, з аміаку бактерії перероблюють на нітрити і нітрати, а рослинки забирають на себе нітрати, це для них добрива, і добре тут все росте, розмножується. Тож отакий гарний акваріум. І ось тут вода витікає з фітофільтра назад в акваріум. Ось, бачите, тут піднімається вода помпою через оцей шланг. І так все заросло. Тут також в фітофільтрі є мох Крісмас. Я люблю використовувати мох Крісмас в фітофільтрах, він замість губки.
Я не використовую дрібнопористі губки ніколи, ніде тут в цьому акваріумі, як і всіх інших, в мене скрізь крупнопориста губка і в фітофільтрі, і губка, яка вдягнута на помпу, також крупнопориста. І дуже рідко я тут щось міняю. Підміни води раз на тиждень роблю, інколи раз на два тижні. Більше просто доливаю воду. А ось цей е, новий состав рибок. Це зелені такі красиві рибки, це барбус-мутант. І тут живе п'ятнадцять неонів і п'ять барбусів-мутантів. І ось червоні креветки. Ці креветки називаються червоний тигр. І тут їх не знаю скільки. Маруся допомагає мені це все діло доглядає. Зжерла в цьому акваріумі було п'ять мальків золотої рибки, всіх виловила, бо вони такі більш крупніші. Вона дрібну рибу не, не любить їсти. Це в мене фіалочка. Фіалка, бачите, так квітне. Така чудова. Фікуси в мене тут ростуть. Цей фікус називається Наташа. Це кисличка, а це гранат. На гранаті навіть є гранати, зараз покажу. І ми їх періодично їмо, коли вони дозрівають. Вони такі червоненькі стають, смачні, дійсно маленькі, але ну, по смаку гранат. Ну, от, варю пельмені, знімаю вам відео. Ось, Маруся дуже любить знімати відео. І отакий вигляд має акваріум зараз. І дуже цікаво, що він постійно змінюється і не набридає.
Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.